Сучасний рівень життя і все більше наближення України до європейських стандартів вимагає нових підходів у всіх напрямках соціально-економічного розвитку. Торкається це і державної служби. От чому нещодавно на базі Одеської національної юридичної академії відбулися перші всеукраїнські загальні слухання політико-правове забезпечення державної служби та служби в органах місцевого самоврядування.
Основна мета – це отримання нових ідей в державному управлінні. Шановні колеги, ми в Головному управлінні державної служби відчуваємо нестачу двох головних ресурсів – інтелектуального і кадрового потенціалу, про що говорили мої колеги. Ми відчуваємо нестачу нових ідей, ми відчуваємо нестачу можливостей до їх обговорення. Демократія – це можливість говорити. Проблеми треба обговорювати. Ми вдячні керівництву області і керівництву Одеської національної юридичної академії, що вони на наше прохання відгукнулись і надали таку площадку. Одеса буде вічною площадкою, міжнародною надалі, для такого роду обговорень. Оце, по-моєму, головне. Тут зустрінуться кращі управлінці Європи і України, тут будуть проголошені нові ідеї, тут ми побачимо людей, які можуть бути залучені на державну службу. І це навчання.
Ініціатором та організатором проведення загальноукраїнської наради виступило Головне управління Державної служби України разом з Одеською облрадою та облдержадміністрацією.
Я вбачаю в цьому заході, який сьогодні проводиться під патронатом, і сьогодні ви бачите дійсно тут поряд зі мною керівник Головної державної служби Тимофій Валентинович. Основна задача цього форуму разом з обласними громадами, разом з депутатським корпусом, разом з наукою підняти ці питання і знайти шляхи їх вирішення. Тому що сьогодні країною повинні керувати професіонали на всіх щаблях влади.
Провідний вуз Одещини став своєрідним майданчиком для обговорення шляхів вдосконалення законодавчої бази в сфері діяльності та кадрового забезпечення всіх гілок публічної влади, адаптації державного управління нашої країни до прозорості і відкритості в побудові системи професійної освіти державних службовців.
Це гарна ініціатива, така постійна площадка для експертно-фахового обміну думками представників Корпусу Державної служби України потрібні. Тим більше, що вже цей перший обмін такого роду показує, що із залученням науковців, зокрема представників нашої академії, регіональних інститутів державного управління, магістерських програм по лінії Головдержслужби, центрів підвищення кваліфікації. Цей об'єм стає насиченим, наповненим. Дуже приємно, що є представники міністерств, відомств, які безпосередньо мають ставлення до фундації статусу корпусу державної служби, до розвитку законодавства, до формування законодавства про систему професійної підготовки освіти державних службовців. Тому цей захід дуже на часі, він уже давно потрібний державним службовцям України. І я гадаю, що він докорінним чином в позитивному плані позначиться на якості функціонування державної служби. Тут, в цьому середовищі, всі розуміють, що якість державних сервісів, послуг, які вже проплачені з державного бюджету, які має надавати корпус державної служби і посадові особи місцевого самоврядування, він відстає від європейських стандартів, від запиту нашого суспільства, нашої держави і від розуміння з боку громадян і платників податків, якими мають бути ці державні сервіси, та і в середовищі, нашому середовищі, професіоналів, науковців, які узагальнюють ці проблеми, є теж розуміння. Головне, оці е, е, точкові зауваження, оці больові точки узагальнити, зробити з них правильні висновки і подати відповідні пропозиції законодавцям, нормотворцям.
Важливість заходу відзначили у своєму привітанні до поважного зібрання президент України, голова Верховної Ради та прем'єр-міністр. А у заході взяли участь посадові особи Секретаріату президента України, Кабінету міністрів, Апарату Верховної Ради, Конституційного та адміністративного судів, обласних державних адміністрацій, обласних рад, Генеральної прокуратури, представники іноземних держав, громадських організацій, навчальних закладів, наукових установ.
І мій виступ, і виступ всіх тих, хто за мною виступає, він був пов'язаний з тим, по-перше, мінімізація політичного впливу на роботу державного службовця, по-друге, розгляд, цивілізований розгляд питань щодо звільнення та призначення державних службовців. Це стосується і публічної служби, і державної служби, розмежування політичних процесів і чисто державної служби. Я думаю, що саме на це покликано сьогоднішній розгляд, і я думаю, що він буде досить ефективним.
Метою ж всеукраїнських громадських слухань стало визначення політико-правових інструментів забезпечення законодавчої бази державного управління у сфері державної служби та служби в органах місцевого самоврядування.
Якщо конференція чи слухання ведуть мову про державну службу, а я наголошував якраз на понятті публічної служби, тому що з прийняття, з прийняттям Кодексу адміністративного судочинства появився така, такий новий термін – публічна служба. І включає він цей термін у собі службу прокурорів, суддів, політичну службу, державну службу, військову, невійськову, дипломатичну тощо. Тобто поняття публічної служби більш широке.
А е, проблема в тому, що якщо державна служба, якщо закон про державну службу діє з е, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і він якимось чином виріс з трудового законодавства, то ось нові види служби, вони хоч і виросли на цьому законі, але вони не зовсім з ним пов'язані. Значить, і в правозастосовчій практиці дуже великі проблеми. Проблеми відсутності визначених чітко і усталених категорій, відсутність визначень у законі, скажімо, про Кабінет міністрів. Йдеться про те, що члени уряду – це політичні посадовці, але не визначено, а який порядок їх звільнення, хто, яким чином припиняється служба, як ця особа може захистити, чи взагалі вона може захистити своє право в суді. Значить. Тому е, з прийняттям Кодексу адміністративного судочинства е, компетенція адміністративних судів поширена якраз на ці відносини.
Освіти державних службовців. Мене це, як кажуть, радує, бо ми розуміємо, що з часом професіоналізація державної служби відбудеться і досягне свого ефекту.
Ті важливі питання, які піднімалися в ході виступів, стосувалися основних напрямків реформування державної служби.
Сьогодні роль територіальних підрозділів в областях, вона надзвичайно важлива. З дві тисячі п'ятого року держслужбовці, я впевнений, відчули користь від появи таких структур у себе в регіоні. І з самого початку ми заявляли, щоб нас не сприймали як черговий контролюючий орган, а структуру, яка здатна допомогти державним службовцям навіть в тій чи іншій мірі захистити їхні інтереси, тому що, як показує досвід, їхні права дуже часто порушуються. І сьогодні мені здається, що ту місію, яку ми, ту, те завдання, яке ми перед собою поставили, ми виконуємо. Ми сьогодні приречені на співпрацю, навіть в цих от складних, скрутних умовах, які нас оточують. На співпрацю з адміністрацією, з обласною радою, з неурядовими організаціями, з вищ-, з вищими учбовими закладами. І я е, в-, говорю сьогодні, що така співпраця є взаємовигідною і дає свої результати.
Доповідачі поділилися не тільки своїми думками і напрацюваннями в напрямку вдосконалення роботи держслужбовців, а й висвітлювали проблеми, яких ще вистачає.
Я думаю, що ті методичні рекомендації, які будуть напрацьовані, мають бути сприйняті урядом. І це доречно, тому що ми очікуємо, що Кабінет міністрів буде розглядати останній варіант, скажімо так, закона, проекту закону про державну службу і буде його подавати вже до Верховної Ради. Тому Думка оцих слухань, я сподіваюся, у всякому разі, має вплинути і на рішення депутатів, і на рішення членів Кабінету міністрів. Ми, звичайно, зацікавлені, щоб всі наші пропозиції залишилися у законі. Це і підвищення матеріального статусу державних службовців, це і соціального статусу, і захищеності державних службовців, і головне – це розподіл посад на політичні і адміністративні, щоб зупинити кадрову катавасію, яка є на сьогоднішній день при зміні влади.
Та думка більшості учасників слухань однозначна – це значний крок вперед щодо вдосконалення державної служби.
Якщо е, таке починання буде продовжуватись щороку, це буде надзвичайно важливим механізмом впровадження теоретичних аспектів в практичну діяльність, а також практичних наробок в теорію. Тому що, власне кажучи, сьогодні в нас в Україні, бо я, як і науковець, як, в принципі, практик, можу сказати, немає на сьогодні такого форуму, де би отак регулярно, щорічно збиралися всі причетні до державної служби. І я думаю, що цінним буде цей форум тим, що справді оці проблеми, які накопичилися в сфері державної служби, вони в рекомендаціях будуть доведені до законодавців, і вони будуть імплементовані в законодавство України, і це буде, напевно, найважливішим результатом цього зібрання.
Добір кадрів і їх кваліфікаційне вдосконалення є важливою нині проблемою в сфері сучасного підходу до державної служби.
Слід зазначити, що специфіка державної служби в тому, що всі відносини на державній службі і діяльність державних службовців відбуваються в галузі адміністративного права. Себто державний службовець вчиняє дії за принципом «можна те, що прямо передбачено законом», тоді як в інших відносинах, там, цивільному, господарському кодексі діє принцип «можна вчиняти все, що не заборонено». Зараз потребує докорінного перегляду законодавства про державну службу. Якщо говорити про кадрову роботу, якою ми займаємося, як представляю рівень кадровиків обласних адміністрацій, зокрема Івано-Франківської облдержадміністрації, то докорінного перегляду потребує і система добору кадрів, система їх підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації, розстановки кадрів. Зараз діяльність кадрових служб має переорієнтовуватися на управління персоналом. Маємо користуватися нормами, які би надавали нам відповідні повноваження для здійснення Потрібної роботи з управління персоналом. Зокрема, закон про державну службу, який, ну, вважаємо, і сьогодні це пролунало з дев'яносто третього року прийнятий, на сьогодні свою функцію пристойно виконав, однак суспільні відносини пішли далеко вперед і потребує час зараз прийняття нового і закону про державну службу, і низки відповідних нормативних актів на розвиток законодавства про державну службу.
Не випадково й те, що перші всеукраїнські слухання щодо політико-правового забезпечення державної служби та служби в органах місцевого самоврядування відбулися саме в Одесі.
Чому Одеса? Та тому що Одеса в Україні та у світі сприймається як толерантне місто, як місто, де люди шанують одне одного, незалежно від їх культурної, національної, освітньої, якої хочете належності. І саме тому, що Одеса сприймається як своєрідне, вибачайте, Порто-Франко на території України, саме тому Одеса. Крім того, Одеса – це носій певної адміністративної культури, європейської адміністративної культури, з огляду на емблему наших слухань. Ви вже там пізнали на емблемі слухань Дюка де Рішельє.
Отже, дані слухання стануть щорічними, а результат – це прийняті рекомендації, які будуть покладені в основу подальшої діяльності.